Всім привіт, це знову я, і сьогодні я покажу, як правильно доглядати за рослиною. Спочатку збираємо такий набір, ложку або інший металевий предмет і воду. Якщо ви полили рослину, вже не треба її поливати. Полиємо рослину. Полили. Да? Беремо цей предмет і починаємо розпушувати землю. Але обережно, щоб не зацепити корені, бо це може погано лишитись. Ми так зробимо багато разів, і рослинка буде легше пускати корені і легше їй буде засвоїтись. І ну, тепер, якщо ви це вже зробили, ваша рослинка буде рости і давати плоди краще або краще рости і милувати ваше око. Якщо ми наберемо 10 лайків, то я розкажу ще дещо про рослину. Я надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, показуйте друзям. Всім до побачення, всім пока!